Вітаю, я Бурячок Ірина з міста Харків. Хочу всіх привітати з новорічними та різдвяними святами. Свята – це завжди радість, це завжди зустрічі з друзями, застілля. Ну, так і в мене розслабилася на новорічні свята та набрала зайвого. Але є допомога, це наші марафони. І вже з другого січня, незважаючи на те, що свята ще продовжувалися, я прийняла участь в марафоні. Що дав мені цей марафон? Допоміг пройти свята і не тільки не набрати зайвого, а й знизити свою вагу ще на два з половиною кілограми. Це ті, які я набрала на новорічні свята. Хочу всім порадити, майте завжди продукт. Коктейль зранку та коктейль незадовго до святкового столу допоможуть вам не набрати зайвого. А чай Гербалайф з алоє – це запорука вашого гарного самопочуття. Будьте на зв'язку зі своїм капітаном. Капітан завжди прийде вам на допомогу, дасть поради щодо вашого харчування та виходу з святкових таких застіль. Будьте у команді, і у вас все вийде.